Welcome to Al Mazrah.
До речі, Прайс має такі черевики, як в мене є. Я забув, як та фірма називається. Котяра. Так, тут що, годинник. Щось знайшов? Чи нічого?
Hostile UAV in the area.
Чудово.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Marking sniper rifle.
Один кинув.
Не можеш підходити. Тихо тут.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Не кричи. Я ходи на магазин.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Ну забирай.
Stay alert.
Так, магазин.
Enemy UAV overhead.
Давай дістану. Їхати.
Плашки докинь, у нас люди взагалі. На гроші, якщо докладеш, будеш мати рюкзак.
Дякую.
Стало чи ще треба докласти?
Не вистачило. А що ти?
Кидали UAV.
Не, так то я чув. Два рази причому кидав.
Ніде не бачу ні на мості нічого. Вони клеймор є, якщо може хоч кинути.
Бачив міни на поліклініці, але мав куди ну, забрати.
Угу. Я знайшов клеймор, зберіг клеймор.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs
160 метрів рука, Ярослав.
Отут щойно пропала.
Мгм.
Хтось його застрелив.
Ну, не по-любому будуть йти на магазин, мені здається.
Стрибнув з парашутом.
В нашу сторону?
Під міст іде.
Добре, добре, може сюди будуть йти.
Біжить.
Та теж на криші.
Забіг тут.
Warte, lass uns zusammenkommen, Alter.
А хто біля нас говорить?
Ja. Ja, oben auf dem Dach.
Під мостом стоїть.
Oben auf dem Dach.
Бачу, от
Hast du gesehen?
Да, сука, в писок, сучка.
Alter, was hat denn der für eine Spritze? Oben am Dach und der hat aber irgendwo Spray gelegen. Das hässlich ist.
Крякнув.
Ich bin oben am Dach.
hostile UAV in the area.
Mhm.
Kann mich einer holen?
Плашку закинь.
Kann ich schon.
Треба падати вниз.
Піці.
Oh, ist schon bei mir.
Нокнув тут.
Під мостом?
Угу.
Мій дотік чи що?
Не знаю.
Та думав, вилізе, він не вилазить.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ja, das ist keiner mehr auf dem Dach.
О, біжить, біжить, тут, о, біжить, біжить аж. <laughs> Попав ще в чувака, прикинь.
Da ist keiner mehr auf dem Dach.
То той самий, що його нокнув я.
Hä? Was ist denn das?
Той піднявся тут на горі.
Той, що ти нокав, він жирний був, аж капало з нього. Як мінімум три було. Там щось зривається. Плюс вони того, скоріш за все, могли підняти.
Я вже нікого не бачу.
Може, вони пішли на больничку шукати аптечки.
Та й цей піднявся, що я нокнув.
Опа.
Аж це ж звідти стріляють, з того. А бачу. Що він таке стріляє, що це таке?
А, дрилом. Гранатометом.
А один підходить ближче. От скаче, завіліз. Це що не?
Міномет хотіла.
А чого не скинули на цей будинок? От ще один лете.
Ah, das ist der Pfeil und Bogen ist das.
У нас вже Ярослав. Ну, запригнув на кришу до нас.
Парашут. Як вони то кидають ті семтекс?
Crack. Hier hinten drin.
Ultra One, activity has increased in the area.
Я мусив не спригнути, бо Семтекс скинув.
Keep your eyes open.
Wo hinten drin?
Gerade hinten runtergehüpft.
Німці?
Einer ist wieder unten rein.
Der ist hier in der Tür hinten drin.
Один тут в мене є, на другому поверсі. Він піднявся по сходах, стояв, дивився на мене.
Rechts sauber. Bei mir, bei mir, bei mir ist cracked, ist cracked, ist cracked, ist cracked.
Boah. Ah, scheiße.
Heiß.
А, ще один Ярослав, двох забрав!
Ja, noch einer, noch einer, noch einer. One more. One more, only one more. Two, now two. Dann sind alle down. Ah, okay. Verstehe, wir liegen alle auf der Fresse.
Жирненькі хлопчики.
Тут шприц є.
Вийшли.
Хімера.
Він так кричав "One more, one more", вже знав, що його вже мертві лежать.
Я тут снайпер. А вони у цього хіміка забрали М-ку.
Що таке рахітне? М13 це такий короткий ствол?
Ну.
Господи. Збочення. Той має густа.
Реврізер я підняв теж госта. Взяв у рюкзак.
Та те, що собі кинув.
На медика забирали. А чув всіх вазнів. Там нікому ППшки не було якогось. А де ти того вбив? Чи то всі тут?
На сходах. На сходах один.
На сходах? То їх чотири було?
Як чотири? Раз.
Ну я двох забив.
А, точно, чотири.
Ну.
Значить, 4 козла було.
Я одного розстріляв з автомата, у мене набої кінчилися 30 куль, я кинув ніж нокнув, ножом доїв одного і третього не зміг доїсти, бо цей... Мені той вже дав.
Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you now. Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy Ultra One, be advised that dog tag marked your location for enemy operators.
Раз.
Expect contact.
Вбивця Ода Нобунага, вбивця я, вбивця я, авто.
Того теж мусив бути. Значить, то засчитало тобі.
Три в мене тоді зарахованих.
Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you now. Stay sharp.
Воїн, що ти?
Ну та, страшний чоловік.
Тепер можна і їхати. Куди їдемо? Наліво, направо.
Ти знаю. Давай бобік заберемо.
Поїзд їде. Цікаво, якщо того засчитало тобі, то що він, коли я його кнопнув ножом, то що він піднявся чи що?
Не знаю, десь мене на лічильнику показує 2, а по жетонах 3.
Вертоліт перед нами заспавнився.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Бум.
Людина просто наліво побігла.
Бля, це було смішно. МБПка є, є дрон, Ярослав, візьми щось.
Чекай, РПГшника вбив, тому що
Вел є. Блять, а я вже зібрав це, як його, лазню, блядь.
не виходить.
І на руку не кинув. Ух ти, що у тебе. Ти, коротше, став.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Що?
Ти став, я підійшов до тебе близько і типу, як зайшов в твою текстуру, поняв? І очки дало жовтизну. Звідти, щось летить страшне. Ну це відки звідси йшов, від кімнати снайперів наче. А може клеймори на нього покласти, га?
Або підняти, подивитися, що буду робити.
То що робимо, піднімаємо?
А давай піднімемо.
Бачу, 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 бачу. Попав. Попав під мостом.
Угу.
Під мостом.
Добре.
Давай, давай.
Я їду.
Давай, давай. Точку дав.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Срібний жетон.
Блядь, засадив ще. Ярослав, у нас ще люди, ще люди.
Фенекнув. Більше нікого не чіпив. Може когось.
Ззаді нас давали. Вітю, відки цей прийшов. Цей нікого не вбиває, поняв, бо оце його тіма. Мені звідти води здавали.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Так, може перевиїхався.
One, Ultra One, now log, code name is active in the area.
О, він якраз біжить, зараз подивимося, де він перейде.
Ultra One, a squad mate is down.
О, добре, добре.
Effective fire.
Супер.
На криші.
Бачу.
Ultra One, a squad mate is down.
Нокнув.
You are taking effective fire.
Я не зміг доїсти. Хорош він чому мовчить, блядь, досі. Ну той на банку, да, чим пішов до того.
Ну того я нокнув, тут на куті був.
Be advised, enemy operator secured a weapons case.
Ну він не здох.
Я можу з першого поверха кинути дрона.
Locations are marked on your TAC map.
Ти тут? Лесь.
Тут? Та тут я що?
Ні, бо якось так все затихло, як, ну, наче гра зависла, тому питаюся.
Блін.
У мене тут двері відкривають, я чую.
Який етаж?
Чи тут ти знизу відкрив, так дзенькнув.
Може бути, а що я. Він далі получає. А де він є? Де наш уже пішов? Вернувся. Зараз як перейде, буде піздець. Він може спригнути. Супер.
По мості наш ходить. Чи під мостом.
Під мостом. Він пішов до того, де ми вбили того, поняв? Вийшов. Туди він спригнув, горе. Бабки вже немає.
Ти може дрона кинути.
Ну ляж попробуй кинь, якщо ляж, бо він далеко не відійшов, знаєш.
Так, під нами нема нікого.
Підніміть просто вище, подивись вправо, вліво. Чи ловить якісь сигнатури.
Тут боти.
Ні, він якби вийшов, то би рюкзак був, слухай.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну да. Я думаю, блядь, сидить в якійсь комнаті і тут по-любому.
Цікаво. Ти пластинок ти маєш закинути?
Кидаю ящик.
Цікаво.
Давай комнати передивляйся. Я думаю, він в комнатах десь має сидіти на крису.
Так, думаю, я би його на дроні бачив, ні?
Ну, як у нього гост.
Ух ти, череп золотий.
На, тут грошей до хуя. Це ж цей. Тут ще є плашка Ярослав поставлена. Ні, тут немає, він свалив, сука. Каут із.
Як їм так вдається, я не розумію. Був, бах іщез.
Ultra One, enemy operators have secured a weapons case. Targets are marked on your TAC map.
Що можеш попробувати спитати, що цей, що на даху був його friendly чи ні?
Бремський.
Co tam?
Це взагалі кацап.
Слухай, а тен то тут й бив, то бив твій колега?
Tak, to z mojej ty był, z drużyny, no. Znaczy to nie kolega, to te randomy.
О.
Привіт.
Привіт, каже, що рандоми був.
О! Рандомно?
Що ви, Ярославе?
Та шукаємо козла.
Нічого собі.
О!
Що?
Або тут, ні, тому, напевно, боти. Бо так дуже якось акуратно поїхав. Занадто акуратно.
Бігайте.
Я би з'їздив на магазин, щоб поставив собі цей модуль на снайперку.
То давай, кіп.
Ще один.
Ultra One, be advised, winds are picking up.
На який магазин?
Move to an extraction point.
Ми можемо сюди виконати це і вокнутися.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
І взяти медведь.
То поїхав.
Сьогодні спать все.
Ta.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Так.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну, супер.
Ultra One, intel's tracking the location of the Las Almas associate known as Estrada. He has an active bounty on him.
Estrada.
You have execute authority. Ultra One, be advised you're approaching the target's location now.
Так. То забрати, 100 ставити. Дивимося.
Ultra One, HVT is down. Move in and confirm the kill. That's PID on Estrada. Bounty payment is authorized.
Мінометку тобі купити ось?
Ultra One, be advised that safe is bringing heat your way.
А, ні, у мене касетка є. Вже ліпше на касетку буду.
Be ready for a gun. Ultra One, activity is
Мінометка то.
Ти крутиш сейф?
increasing near your location. Stay alert.
Да.
Ну то. Ой.
Як кущі не прострілюються. Прикинь.
Ще треба супер бронебійні набої.
Я це скільки ботів убив, майже ні з кого не впали ці на ППшку.
Ultra One, open. Clear all contacts.
Хуя всього точка тут, я так хотів купляти себе. Все, погнали.
Так, тут можна на евак. Ще хтось мені гранату метнув.
Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area. Recommend you move to an extract point.
Цікаво, всяке, куди той здимів?
Ultra One, extraction is inbound at this time. Ultra One, be advised, threat level is high in this AO.
Я не знаю.
Expect contact.
Бремський, забіж духа.
A. Dzięki.
Приц маєш, Ярослав?
Нема за це. Угу. Та йому Та шкода, я
Цецький? Цецький. Немає, немає. То не треба йому ту касетку? У мене не було модне, у мене дві звичайні.
Зрозумів.
То я добре, що згадав, що викинути, щоб цей.
То читається як Обрембський. То є АУ.
А
Читається.
Мігомарш.
Так, і того. Три негідника.
4.
Супер.